Вечір із Оксаною Квітневою. Ну, добрий вечір, якщо ви згодні на такий варіант вітання о шістнадцятій двадцять, перший квітнева Оксана вже у студії перед мікрофоном. А, радість така у нас сьогодні, дощ знову давно не було. Скучили за опадами, страшне просто. А, про страшне завтра йтиметься. А, і про те, як з цим боротися. У просторі ветерани цивільні Петрос о сімнадцятій годині двадцять восьмого травня, то буде середа, відбуватиметься тренінг. Тренінг для всіх нас. Абсолютно. А, незважаючи на те, чи військові ми, чи маємо до них певний стосунок, чи, можливо, бувають такі люди в житті, які не мають до них жодного стосунку, але разом з тим ми живемо у часі війни. Тому всім нам буде не зайвим завтра о сімнадцятій прийти на тренінг, присвячений травмам, а ще сорому, а ще провинам і так далі і тому подібне. Про все це завтра. Клінічна психологиня, психо... Ні, травмотерапевтка та ветеранка Тетяна Сухоборова спілкуватиметься із всіма, хто прийде, а передусім із Оксаною Бринзак, керівницею платформи «Тепле місто», психологинею та викладачкою Українського католицького університету, яка модеруватиме цю подію. Вхід на неї безоплатний за попередньою реєстрацією в мережі. Ви можете реєструватися. Лінк, наприклад, на репортері. Бачила нещодавно, коли читала цей анонс, зацікавилася. Я прийти не зможу, але Тетяна прийшла до нас. Для того, аби мені хоча б щось розповісти з цієї події, я буду на ефірі завтра в цей час. Можливо, ще багато хто з тих, хто зацікавлений, але не може, там до шостої, до сьомої працюють, також не зможуть втрапити на подію. Онлайн-трансляцій не планується.
Не планується поки.
Але разом з тим, е- скільки може вмістити подія? Плюс-мінус? Ну, так, на який, на який е- м, пул ви націлені, аудиторія?
А людей ви маєте на увазі? Чесно кажучи, це питання не до мене, більше до організаторів, так.
До організаторів? А ви просто запрошена спікерка, або не просто запрошена спікерка,
Так, це такий тандем наш зі, з Оксаною Бринзак, так, і з Андрієм Фармугою, до речі, також. Там, так, ветеранський, так.
який курує напрямок ветеранський у теплому місті.
Так, так.
А, то хто вас запросив? Хто вас знає здавна?
Я знайома із Оксаною, і з Андрієм, і якось ми при спільній розмові зговорились про те, про актуальність, власне, цієї теми, про яку ми завтра будемо говорити, моральна травма та травма несправедливості. Багато слова травма, на жаль, але такі реалії теперішнього життя. Ось, і ми подумали, що непогано було б це питання більш широко винести, тому що торкається воно зараз всіх, так як ви і сказали на початку, та, і, і цивільних, і тих, хто залишився в Україні, і тих, хто виїхав, військових, ветеранів, членів їх, їхніх сімей, і більше того, особливо всіх людей допомагаючих професій.
Угу.
психологів, волонтерів, лікарів, священників. Тому поле досить широке.
Тобто вас безпосередньо це також стосується, ви теж травмована.
<laughs> Так, так, так.
<laughs> І ви розповідаєте в тому числі і про свій досвід.
Так, про все, що я буду говорити завтра, все я пройшла на власному досвіді. І щодня зустріч... зустрічаюся з цим досвідом в роботі, особливо з ветеранами і з військовими.
Угу. Ви ж теж військова?
Так, в запасі.
Військова в запасі. Як ви е, вийшли з цієї системи, по-перше? Ну, тобто, як вам вдалося і як ви в неї зайшли?
Угу.
Мені цікаво. Е, Тетяна з Івано-Франківська, якщо хто не знає, тобто е, наша землячка, краянка, але мешкала, де тільки не мешкала.
Де тільки не мешкала, як і всі військові, в принципі, <laughs> так.
Угу.
А, вийшла, перше запитання було вийшла, то одразу буду так і відповідати. Вийшла через моральну травму, власне.
Так відпускає, так можна?
У мене була так, така досить важка моральна дилема, оскільки мій чоловік теж військовослужбовець, і в нас двоє малолітніх дітей. Мені прийшлося в певний період прийняти рішення в користь дітей, незважаючи на багаторічний досвід служби, і це було непросте рішення, і воно було травму, травмівним для мене, так.
Угу.
Тому про вихід, так, сказала. А вхід відбувся ще п'ятнадцять років тому, до речі, з Франківської сто чотирнадцятої бригади нашої тактичної авіації.
Ого!
Так.
Клас!
А потім була, був Крим, ми служили там під час окупації, так. Після Криму був Миколаїв. Більшості, більше десяти років там був, був Миколаїв.
Оце у вас досвід.
Так. В мене не було досвіду служби в сухопутних військах. Це були військово-морські сили і повітряні сили.
Угу. І зараз ви в званні?
Майор.
Воу! <laughs> Пані офіцер?
Е, чи треба говорити? Я не дуже чесно буду відверта, не дуже люблю фемінітиви, особливо майорка, тому кажу майор.
<laughs> Ага.
<laughs> Так мені ближче.
Ну, ви ще зайшли в армію тоді, коли фемінітивам там місця не було.
Фемінітиву не було, так, так, так.
Угу.
так.
А, тому це збереглося за вами, не любов до них, але зрештою, ну окей, пані офіцер, офіцеркою вас називати теж не буду. І зрештою, зараз ви остаточно вийти з цієї системи неможливо. Тим паче, що у вас і родина на цьому зав'язана.
Неможливо.
А...
І колишніх військових не буває.
Справді?
Так, я переконана в цьому. Навіть той, хто...
У мене таке враження, що колишніх колишніх уже не буває, бо це стосується всього.
Так.
А, а ви пішли в цю професію через якусь романтику п'ятнадцять років тому?
А, маєте на увазі військову сферу?
А військово, так.
Я пам'ятаю, що це було рішення прийняте ще в шкільних, на Д П Ю був такий в нас предмет, допризовна підготовка юнаків, він тоді називався.
Угу.
Це було рішення прийняте мною ще тоді, не знаю, наскільки воно було свідомим тоді. От, але тепер я бачу в цьому сенс, тому що, власне, те, чим я займаюся зараз, без того досвіду, який у мене був до, я не думаю, що був би настільки, настільки легко ефективним.
Ефективно?
Так.
Угу. А чим ви займаєтеся в даний момент? От, тобто, у вас там якісь вчені ступені звання, тобто, зрозуміло, після того, як ви вийшли в запас, ви займалися, очевидно, якоюсь освітою допоміжною для того, аби провадити таку діяльність.
Психологія моя друга вища освіта.
Угу.
Я вступила ще до початку повномасштабного вторгнення, особливо після того, як хлопці почали повертатися з АТО. Я побачила, що наших знань, тих, які ми мали на той момент, недостатньо. І це було першим, першим дзвіночком поглиблювати знання і здобувати саме профільну освіту психології.
Угу.
Ну і, власне, з того часу вже потім пішла травматерапія, оскільки я зрозуміла саме запит на неї у військових особливо. Ось. Потім пішла в психотерапевтичний напрям, на якому я зараз навчаюсь. Я працювала після звільнення в Карітас Івано-Франківськ, потім в Домі воїна певний період.
Угу.
Тобто я пройшла, є от чотири місяці зустрічі психолога з військовими, та, це підрозділи Зе Се У, лікарні, шпиталі, ветеранські організації і приватна практика. То, власне, я ці всі чотири пройшла. Зараз я на четвертому, <laughs> тобто зараз та, четвертому колі, але я волонтерю у шпиталі на постійній основі, тому цей досвід непереривний.
Колі. А, і завтра ви е, розраховуєте все ж таки на більшу участь військових, аніж цивільних.
Чесно кажучи, не розраховую ні на що.
Угу.
Думаю, хто має завтра бути, той буде.
То й буде.
Так.
То, власне, про що йтиметься, що це за травми?
Угу. Завтра ми будемо говорити про моральну травму та травму несправедливості. Воно звучить е, дуже так завуальовано, абстрактно.
Абстрактно, ну так, розмито.
Так. Так, тому зараз я можу зробити деякі акценти, там, про що саме е, мається на увазі. Моральну травму е, відчувають люди тоді, коли у них іде гострий конфлікт е, розуму і серця. Тобто, <laughs> так, е, тільки ступінь, чи це дилема, чи це травма, буде вирізняти ціна або наслідок за це заплачений, умовно кажучи.
Тобто завжди. А,
Тобто, це тоді, коли я відбулася якась подія, якої я був учасником або свідком, і там була якась моя дія або, навпаки, бездіяльність, і я потім собі щось про це кажу. Тобто якась моя суб'єктивна реакція на те.
Якщо так, я думаю, варто сказати зовсім-зовсім простіше, та прикладом, наприклад, як це відбувається. З прикладів війни найчастіше це ми бачимо уже після повернення військових. Там вони виконують обов'язок, обов'язок по ліквідації ворога. Я люблю використовувати саме це слово, не вбивство, а ліквідація або знищення, та, тому що навіть оце слово вбивство, воно якоїсь такої навіює...
Має негативний фльор, а знищення – це очищення.
Так. І це очевидно тому, що ми дійсно робимо там. Ось. І поки він там, він виконує, допустимо, свій обов'язок, так, тому що в нього є наказ. Але повернувшись уже або в відпустку, або на реабілітацію, або після звільнення в запас, або демобілізації, починає, тобто <clears throat> розумом я розумію, але в мене починаються сумніви у вигляді провини, сорому, тому що насправді там я вбивав, та, особливо в досвіді багатьох снайперів, наприклад, з якими я мала змогу працювати, які пам'ятають майже кожне обличчя, допустимо, так, і їм важко потім, незважаючи на те, що розум то розуміє, що ти там був для того, для тієї, для тієї завдання, так, і це дуже виправдане завдання, ти стояв на захисті, але тим не менше, в нашій людській природі закладено не вбивати, допустимо, собі подібних.
Угу. Це робота була.
І потім, не завжди, але досить часто починаються сумніви. Особливо хочу застерегти, може хтось нас слухає і любить задати це питання військовим чи ветеранам про вбивство, та, а скільки ти вбив, чи ти вбивав. Тобто,
<laughs> А це така...
будьте, я, я вам чесно скажу, я не думала, що це реально, поки, поки дійсно не почала чути, що дійсно люди задають такі питання.
<laughs> Це така страшна історія.
Тобто, здається дивним, та, ніби логічно, що не мали б таке питати, але, на жаль, питають, і, і це зранює додатково е, їх.
Ну, така безпосередня цікавість у людей.
Ось. <clears throat> Другий аспект – травма несправедливості. Е, з нею зустрічаються всі, тобто це там, де порушуються наші права і гідність.
Угу.
Також це стосується не тільки військових і ветеранів, але тут є трошки різниця. Моральна травма – це більше про те, що всередині зі мною відбувається, та? Це порушення цінностей. А травма несправедливості, вона, ми її будемо бачити. Вона буде зазвичай проявлятися в агресії, в злості, в крику, реальному крику. Я, я досить чітко пам'ятаю військового, який просто кричав, кричав на весь шпиталь, що він, що всі до нього несправедливі, життя несправедливе, команда, командування несправедливе, лікарі несправедливі, і ви мені ніхто нічим не поможете. От так кричить травма несправедливості зазвичай.
Угу.
Так?
Угу.
Ось. Ем, там ще буде бажання помсти також у ній, е, тобто, ну, там такий теж свій букет суміші. Ось. І, але як наслідок, якщо моральна травма е, збільшує шанси людині е, знаходитись в пригніченому стані або депресивному, то травма несправедливості навпаки, вона буде от в активацію, mm-hmm.
Активізує?
так, в агресію, в, в злість, може в образу, в скарження, тобто ми її будемо чути. А от моральну травму, скоріш за все, буде чути або психотерапевт, або найближча людина, або в найгіршому випадку взагалі ніхто її не буде чути. Е, та, тому такий.
Для тих, хто щойно включився, я нагадаю, що ми говоримо з Тетяною про те, про що завтра йтиметься на зустрічі, що відбудеться у просторі ветерани цивільні Петрос о сімнадцятій годині. Ви можете зареєструватися на цю подію. А, власне, про багато інших речей також йтиметься. Мене зацікавили оці от підпункти насправді. Оці про сором, про вину вцілілого.
Угу. Угу. Так.
Бо все те, що ви кажете, мені відгукується. Це все було, є.
Так.
І причому кожен день чи не щогодину десь там пересікається, зустрічається, спостерігається в смартфонах, в новинах. Ну, коротше, ми з цим живемо. А ви задля цього всього збираєте навіщо? Щоб ознайомити людей з тим, що таке буває? Щоб запросити на подальше, ну, хто потребує, власне, обговорення тих самих травм, чи як?
Угу. По-перше, оцей акцент хотіла б все ж таки зробити. Не все, з чим ми кожен день стикаємося, є травмою, моральною травмою.
Угу.
Та? Це більше дилему, які ми тисячу на день вирішуємо, та, від виховання дітей там, до якихось повсякденних справ.
Угу.
Та, саме от наслідок, повторюсь, і ціна, яка моєї дії чи бездіяльності, тобто, допустимо, якщо через це, що я щось зробив чи не зробив, допустимо, хтось загинув, або я був свідком і не відреагував, допустимо, там жахливої події, я знаходився за, за стіною і мовчав. Тобто, коли от такі значущі події, які дуже сильно емоційно впливають на психіку, тоді більше можна говорити про травму.
Угу. Це провина вцілілого?
Е, ні, це саме про травму.
Ні?
Е, провина вцілілого, зараз її синдромом називають, синдром вцілілого.
Ага.
Там буде більше питання, е, я зробив недостатньо. І чи зробив я взагалі щось, і чи того, що я зробив, було достатньо. Та, е, це таке, е, воно може, до речі, не тільки військових стосуватися ветеранів. Це може бути стихійне лихо, Д Т П, рятівники, рятувальники досить часто з цим зустрічаються також. Навіть лікарі, тобто, де буває, треба вибрати, кого рятувати. Та? Тобто це насправді набагато дуже широко, широке питання. Так? І Збираємося ми для того, по-перше, щоб люди розуміли, що, що такі відчуття, які в них зараз є, вони можуть бути і з ними можна щось робити. Тобто не треба, не обов'язково це тримати в собі, це раз. Тобто є зараз багато фахівців, які можуть з цим допомогти. З цим не обов'язково жити все життя, якщо воно тобі заважає жити.
Угу.
Ось, це головний посил цієї зустрічі.
А побічні посили? Ну, тобто, якщо до вас будуть підходити люди і питатися, ну, от, а що мені з цим робити? Ви готові допомагати вже персонально, запрошувати на якусь терапію?
Угу. А, як би нам не хотілося чарівною паличкою одразу допомогти, так, дати якусь техніку, зробіть це, і ви вийдете без цього.
Зазвичай люди так і роблять. Ну, тобто, нас так осінило, так, так, так.
На жаль, це так не працює. Моральна травма вимагає часу на її опрацювання. Це як мінімум. І це якщо до неї не було ще інших, там, допустимо, П Т С Р або порушення сну, тривожності, депресії. Тобто спочатку буде фокус на те в терапії, і тільки потім ми прийдемо до моральної травми. Так само у військових моральну травму ми будемо фокусуватись на її вирішенні вже після їхнього звільнення, не в, не в час їхніх, їхньої участі в бойових діях. Та? Тому ось так.
А що там з соромом?
З соромом. Сором так само, тобто, як це, як це оця цепочка відбувається? Іде якась моя дія, де я, допустимо, вважаю, що зробив неправильно. Після того йде провина. Провина мені буде говорити, що я зробив щось не те. І якщо я зробив щось не те, то значить я якийсь не такий. І після цієї провини буде вже сором. Сором буде нам говорити про те, що ти не такий. Та, ти поганий, ти негідний, ти не вартий, і, і все в такому, в такому дусі.
Угу.
Так? Тому воно все є по цепочці зв'язане одне з одним. І, і цьому також хороша новина в тому, що це опрацьовується не швидко, але це, цьому можна зарадити. Особливо методи травматерапії, сучасної психотерапії досить непогано з цим справляються. Хотілося б зауважити, якщо це травма комплексна, допустимо, наприклад, щось трапилося в дитинстві, а зазвичай в дитинстві ми вперше знайомимося з соромом в силу наших традицій, виховання і всього іншого, так? І якщо були в мене в досвіді неодноразово такі кейси, коли м- повторилося щось схоже, допустимо, в умовах бойових діях, то тільки полікувавши, зайшовши в дитячий досвід, можна було позбавитися цього емоційного заряду того, що трапилося на війні. Тобто воно має свої отакі ниточки, скажімо, які тягнуть один одного.
А зазвичай про це жартують, причому так достатньо зверхньо. Я їй про війну, ну, наприклад, фахівцеві, а вона мені про дитинство.
Угу.
Ну, що таке? Ну, збийтеся вже з цієї практики. Лізьте в моє дитинство. Все в мене там нормально було, як у всіх.
Зазвичай так і є. Хто тільки заходить із дверей і каже, у мене все супер, там особливо дитинство в мене було райдужне, ти вже собі ставиш галочку, <laughs> що, що там треба буде зупинитись.
Угу. <laughs> Так не буває. Попорпатися, що там єдинороги нарайдужили, що так усе в пам'яті залишилося. Дуже цікаво. З психологами можна говорити вічність, звичайно, але, але вічності у нас немає, натомість у вас є десь близько, ну, точно понад година завтра для того, аби поспілкуватися, в тому числі і вам особисто, ну, не персонально понад година, але разом з усіма тими, хто прийде о сімнадцятій годині до простору ветерани цивільні Петрос із Тетяною, яка сьогодні дещо прояснила із завтрашньої зустрічі, але завтра це все буде значно об'ємніше обговорюватися завдяки тому, що, зрештою, людей буде більше, а не я одна. А,
Так, будуть проводитися реальні приклади. Я буду розказувати реальні історії, тобто точково ми будемо розбирати, там, тобто на, на реальних історіях реальних людей.
угу. А так можна? Ну, анонімно, звичайно.
І якщо брати дозвіл і якщо робити це без імен, тобто, так, як ви кажете, анонімно, і, і, і перед тим уточ...
Ага.
спитавши людину дозволу, то так можна.
Ага.
Так.
Угу. Практичні кейси для того, аби все було значно зрозуміліше. Скажімо так, не мовою підручників, як ми зазвичай стикаємося з такими речами інколи, або в смартфонах деколи щось вичитуємо теж по темі.
Так.
До речі, спостерігаючи в смартфоні за тими чи іншими подіями, теж можна набути провини в того самого вцілілого і потім сорому. А колись нам таке розповідали. Наскільки це реально? В декого вдається, скажімо так. Тетяні спасибі за те, що робить те, що робить, тому що це надзвичайно важливо. Всім іншим м- раджу скористатися результатами її діяльності вже завтра.